Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на чергові моди, які ви зараз бачите на екранах ваших гаджетів. Моди, які зібрав майстер з міста Києва, якого звати Іван, і за це йому величезне дякую. Сьогодні будемо оглядати ці моди. Мод номер 1 – це такий собі Climber Brass, клімбер на максималках, де замість малого леза встановлена ось така пилка для нігтів з ножа Wenger. Мод номер 2 Pruner Style, багатопредметний ніж, який вже переживає, так би мовити, в моєму користуванні, в моїх руках третю реінкарнацію. Отже, про це та інше більш докладно саме зараз, як то кажуть. Розпочнемо з ножа Climber Brass. Нещодавно я оглядав новинку від компанії Victorinox, ніж Companion, де встановлені два нові предмети. Замість консервного ножа встановлений ніж під назвою Open Boxing. Вибачаюсь, те, що сказав, що Open Boxing можна відкривати консервні відкривашки. Ні, не можна, як виявилося. Ніж створений для того, щоб відкривати блістери. Ну і також на кінці він має шліцеву викрутку. А тут він має таке невеличке серейторне лезо. І другий важливий інструмент: замість малого леза встановлена пилка для нігтів. Не така пилка, пилка більш сучасна, але тим не менше. Ніж досить цікавий, його можна придбати в магазині vx.ua. Що стосується цього мода, то це фактично клімбер. Клімбер на максималках, так би мовити. Ось клімбер, ось Climber Brass. Отже, що тут ми маємо? Ми маємо лайнери з латуні. 4 лайнери сюди встановлені. Ну і замість малого леза ми маємо ось таку пилку для нігтів. Також ми маємо ось таке лезо. Далі ножниці. Все чудово клацає. Відкривалку для пляшок, вона ж викрутка. І консервна відкривачка зі шліцевою викруткою. На спинці у нас традиційно є шило, є крюк і штопор. В штопорі в нас шліцева викрутка. В плашці є пін або голка. Також в плашках ми маємо Зубочистку, ручку і пінцет. Зелені накладки сюди встановлені не дарма, тому що зелений колір разом з латунню дають такі, знаєте, так би мовити, відчуття, схожість до годинника, до статусного годинника Rolex Daytona. От я думаю, що такий би багатопредметний ніж, багатопредметник підійшов би для людини, яка має саме такий дорогий годинник, як Rolex Daytona. Так, це все у нас комплектується ось такий чохол handmade, який пошив майстер з міста Кривий Ріг Данило. І ось таким чином це все виглядає. Чехол шився спеціально під клімбер. Саме під клімбер. Красиво все виглядає. Не знаю, ніж готувався, збирався, чесно кажучи, на продаж. Але я ще не визначив, яка має бути за нього ціна. Ну і темлячок. Темлячок також у нас зі шкіри. І це все так красиво, елегантно виглядає. Єдиний недолік один невеличкий, так би мовити, він важче за звичайний клімбер на 40 грам. Якщо звичайний клімбер в нас важить 82 грами, якщо не помиляюся, то цей 122-123 грами, тобто на 40 грам. Чому саме? Тому що латунні лайнери. Кожен лайнер – це плюс 10 грам до ваги ножа. Тобто 4 лайнери плюс 40 грам маємо. Все як по фіншую. Красиво, стильно. Ну і сама пилка. Сама пилка класна, зручна. Ну і, до речі, ось з цим кінчиком можна там підкручувати там невеличкі гвинтики, так би мовити. Але робити цього не варто. Ось таким от чином вийшов ніж Climber. Став він з такими латунними лайнерами більш статусним, так би мовити. Ось в такому чехлі. Ну і, до речі, якщо у вас є бажання, будь ласка, звертайтеся, долучайтеся до нашої спільноти. В нас не тільки хлопці-модороби по ножах Victorinox, у нас є досить класні майстри по пошиву різноманітних аксесуарів зі шкіри. Тому, якщо у вас є бажання, звертайтеся, майстри Данило, майстер Сергій зроблять те, що ви побажаєте, так би мовити, з цієї шкіри, яку ви хочете, там шкіра, ніть, дизайн, все це обговорюється і ціни, так би мовити, демократичні. Так, це в нас що стосується ножа Climber Brass. Тепер давайте більш докладно оглянемо Pruner Style.
Як я вже казав, це третя реінкарнація, лайнери з G10 і додаткові інструменти в нас синього кольору. Ну і такий вийшов, таке враження, що у нас в руках зараз спорткар, такий на максималках, так би мовити. Справа в тому, що останнім часом я користуюся ножем Climber, з цією новиночкою, з такими новими накладками Climber Pixel. І мені дуже сподобався форм-фактор саме трьохрядного ножа. І я вирішив, що мені потрібен ще один ніж на три ряди, але який би кардинально відрізнявся б від ножа Climber по інструментах. Отже, що ми маємо? Ми маємо комбо-відкривашку, комбо, яка в нас формату знята з ножа 111 мм. Так, ви не помиляєтесь, я не помиляюсь, так би мовити, це комбо від ножа формату 111 мм Hunter Pro. Далі в одному ряду йде ось такий от прунер. До речі, на комбо відкривашці ми зараз докладніше зупинимось. Так, ножниці, пасатижі. Пасатижі тоненькі, найпершого зразка, 1985 рік народження цих пасатижів, так би мовити. Це найперші пасатижі, які ставилися на ножі Victorinox формату 91 мм. Знизу у нас штопор, в штопорі у нас шліцева викрутка. Victorinox. Все як має бути. А, ну і голочку ж маємо ще, звичайно. Пінцет, зубочистка. Ручку навмисно сюди не ставив, тому що ручка ставиться, на мою точку зору, має ставитись саме в ножі, де є крюк. От саме сюди має ставитися ручка в плашку. Тут вирішив без ручки, і тим паче ручка в нас сірого кольору, так би мовити, а хотілося в двох тонах мати ніж. Так, давайте докладніше зупинимось на комбо-відкривашці. До речі, якщо бачите, вона стоїть тут незвично. Якщо на компактах вона зазвичай тут розташована, на ножах компакт, так би мовити, ззаду, то тут вона розташована спереду. Вона відрізняється від компактівської тим, що вона товще. Ну і трошечки-трошечки більше. Можна побачити. І вона міцніше. Ми сьогодні порівняємо, до речі, три комбо-відкривашки. Ще у нас є комбо-відкривашка Alox Bantam. Це для ножів 84 мм. І вони одна від одної відрізняються по товщині. Давайте просто візьмемо штангенциркуль і поміряємо. Товщина комбо-відкривашки 111 мм. Опа.
Так, в нас тут вже, як бачимо, 1,9, 1,9. Так, комбо від компакта 91 мм. Комбо 1,3. 1,3. Тобто бачимо, різниця 0,6 мм. Так, і комбо від Bantam 1,2. 1,2 мм. От і є вся різниця, як бачимо. Бантам, в принципі, теж можна було б встановити або сюди, або на компакт, але, тим не менше, хотілося б таку, знаєте, міцну, дебелу відкривашку. Ну і плюс до того, що звідси довелося зняти комбу від компакта 91 мм, тому що вона має йти там на один досить цікавий проєкт, який зараз готується і збирається. Ну, ось така справа, друзі. Комбо від компакта must have, вона міцна, вона, ну, по шліцах, я так розумію, тут у нас майже воно... Хоча ні, по шліцах, як бачимо, комбо від 111 мм, вона більша. Ну, у порівнянні з комбо з 84 мм, ну, взагалі більше, там міліметри 2, напевно. Але комбою від 84 мм дуже зручно крутити гвинти PH2. Якщо, ну, ось таким от чином, зараз я продемонструю вам. Ну, наприклад, ось так от. Беремо, можна вставити от таким от чином і крутити, так? Тому що такою комбою треба це робити під певним кутом. Воно теж бере дуже добре, але під певним кутом воно крутиться. Ну, гвинти PH3 зазвичай чудово заходить. Ну, <clears throat> така справа, такий вибір. І воно виглядає дуже потужно. Ну і плюс ця комба чудово стає в один ряд ось таким коротким предметом, як прунер. Ну, ось таким от чином воно виглядає. Інструменти один до одного не б'ються. Так, там на деяких інструментах стоять латунні шайби для найкращої механіки.
Все класно клацає, все чудово. Знаєте, я вам скажу, що ножі, якщо брати в стоковому стані, ножі компакт або клімбер, ну, це найкраще, що можна собі уявити на EDC. Компакт, тому що тут ще є пилка для нігтів, так, клімбер, тому що його зручно тримати в руках, він розширений функціонал, він має два леза. А якщо, наприклад, замінити замість малого леза, так, поставити ось таку пилку для нігтів, то це взагалі буде просто шедевральний інструмент, як на мене. Шедевральний багатопредметний Victorinox мод. Ну і, в принципі, антураж, аутентичність зберігається. Здається, що тут лезо, але тут не лезо, тут, ну і зацеп. Все чудово. Так що, друзі, такі справи. Все, що хотів розказати вам по нових модах. Ще раз хочу запросити вас до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. Будь ласка, якщо у вас є бажання, пишіть мені листа. Розкажіть про себе, хто ви, звідки, який у вас EDC став. І ласкаво просимо до нас в гості. Будете у нас через місяць експертом в галузі EDC, так би мовити. Ну і зможете собі підібрати ніж, ліхтар, я не знаю, кастомізувати ті вікси, які у вас є, якщо ви хочете їх трохи змінити. У нас весело, у нас цікаво, у нас дуже-дуже потужно. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Попереду ще будуть цікаві відоси, які будуть присвячені ліхтарям. Є у мене одна ідея, одна новинка, про яку дуже-дуже хочеться розказати. Але це вже в наступному відосі. Все, всім па-па, слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо.